Друзі, ще хочу наголосити вам, нагадати вам про хвойні. У нас дуже великий асортимент хвойних рослин. Я просто не встигаю на все це робити рекламу, тому що їх дуже багато і зараз <laughs> багато квітів. Тому в першу чергу я роблю рекламу на квіти, а хвойні якось залишаються у мене завжди в тіні. Але всі наші клієнти, хто робить замовлення у нас давно, знають, що є цілий розділ по хвойним в нашому магазині, і там завжди багато і новинок кожного сезону. Окрім того, що там є різного віку хвойні, двох-трирічні, там є також хвойні з відкритого ґрунту, які ми копаємо, вони великі. Якщо вам потрібні великі хвойні, ціни у нас на них дуже чудові, дуже приємні, тому переходьте, передивляйтесь та обирайте.